Це канал Ринги світу і головні новини боксу. Новий чемпіон W B O в надважкій вазі Фабіо Вордлі говорить про ситуацію у хевівейті й Усика. Як на мене, це дивне рішення Усика.
Strange one, because initially, obviously, he took a bit of a
Ще один претендент для Усика Агіт Кабайел вимагає більше тиску на Олександра. Деніел Дюбуа відмовився від бою з Френком Санчесом. Чому Деніел не хоче знову стати претендентом для Усика? Розбираємось. Олександра Усика і Дениса Берінчика викинув з рейтингу боксерської організації. Які наслідки це матиме для українських боксерів? Раян Гарсія буде битися за справжній титул. Все про маразматичне рішення від W B C. Про це все і не тільки в цьому випуску новин. Тож, лупи Іваном по вподобайці і підписці та поїхали! Новоспечений чемпіон світу по версії W B O у надважкій вазі британець Фабіо Вордлі почувається прекрасно. Він в чудовому настрої, що не дивно. Не кожен день ти стаєш чемпіоном світу, причому без ризику для здоров'я. Нагадаю, кілька днів тому Олександр Усик прийняв рішення відмовитись від титулу W B O, а чиновники швиденько підвищили Фабіо Вордлі зі статусу тимчасового чемпіона до повноцінного. Тим не менш, Вордлі не приховує, що хотів би, аби ситуація розгорталася іншим чином. І наступним його суперником все ж таки став король хевівейту Олександр Усик.
If I could pick, I would pick the man that, that I guess kind of gave me the belt in the sense.
Якби я міг обирати, то вибрав би людину, яка зробила мені цей підгончик.
I'd pick Alexander Usyk.
Обрав би Олександра Усика.
That would be the fight that I would want.
Це той бій, який я хотів і досі хочу.
It was the fight that I wanted. Um, that was that was where me and the team were aiming.
Саме в цю сторону ми дивились з командою, коли виходили на бій двадцять п'ятого жовтня за тимчасовий титул і націлювались на боса у цій грі.
That was that was where our sights were headed after we finished our fight on October the twenty-fifth, after we won and got the interim. We were all gearing towards that fight and, and obviously the main man himself.
Тож, якщо Усик це дивиться, якщо це дивиться хтось з його команди, то, можливо, ви передумаєте, подзвоніть мені.
So look, if he's watching, if his team are watching, maybe have a little reconsider, maybe give me a call, we can work something out. I don't know what he may be planning for himself, whether that be retirement, whether it be a different fight, whether it be another alternative.
Я не знаю, що він планує далі. Можливо, це завершення кар'єри, можливо, інший бій, може, ще якась альтернатива.
Obviously, we're seeing loads of different kind of variations of fighters and what they're doing with their careers at the moment, whether they're pivoting into different sports or whether they're taking breaks and coming back and things.
Ми ж бачимо, що зараз дуже багато різних варіантів з різними бійцями, перехід в інший спорт або ж пауза з подальшим поверненням.
So I don't really know.
Хто зна?
Um, but it, it, it's a bit of a strange one because initially, obviously, he took a bit of a, a break and allowed an an extension on the belt, and then to give it up after just seems a bit of a strange move.
Скажу так, як на мене, це дивне рішення Усика. Він взяв паузу, йому дали ще якийсь час, а він потім раптом приймає рішення лишити пояс.
So no, I'm not too sure what's going on.
Це доволі дивний хід і, чесно кажучи, не знаю, чим він керується.
Well, you're very much absolutely.
До речі, на каналі є свіжий випуск, в якому я намагався розібратись, чому Усик так вчинив і які будуть його подальші кроки. Відео за підказкою вгорі. Наступним в черзі претендентів для Олександра Усика є тимчасовий чемпіон по версії W B C Агіт Кабайел. Німець не приховує задоволення від того, як вчинили W B O, і сподівається, що її прикладу послідує Всесвітня боксерська рада на чолі з Маурісіо Сулейманом.
Вітаю Фабіо Вордлі! Радий бачити, як W B O захистила інтереси свого бійця, зробивши те, що мали. Чи буде тепер W B C тиснути на Усика, зобов'язавши його провести невідкладний захист? Ми цього не знаємо. Зрозуміло, що Агіт хоче отримати бій з Олександром Усиком, та йому б варто було уважніше вивчити цю ситуацію. Всесвітня боксерська організація чинила чисто символічний тиск на українця, і якби він дуже захотів, то міг би утримувати статус абсолютного чемпіона ще дуже довго. А от де прекрасно розуміють політику санкціонуючих організацій і їх ціну, так це у Деніела Дюбуа, колишнього чемпіона світу і екс-суперника Олександра Усика пов'язували з кубинцем Френком Санчесом. ай бі еф назначила промоутерські торги по цьому поєдинку, який мав стати фінальним елімінатором, тобто переможець бою Санчес-Дюбуа ставав обов'язковим претендентом для Усика. Однак після кількох переносів аукціон було скасовано з кінцями. Причина проста – небажання Деніела проводити такий бій. Що цікаво, Дюбуа був не першим, хто продинамив Санчеса. До Деніела від фінального елімінатора з кубинцем відмовлялись Філіп Хргович, Ефе Аджагба, Мозес Ітаума і Річард Торрес. Ну прям якесь прокляття для кубинця. А поки Санчес шукає бабку, яка б пошептала і викатала б його яйцями, у Деніела пояснили, що таке рішення не пов'язане зі страхом битися, у них все прораховано. Речник Queensberry Promotions заявив, що у них не бачать сенсу рухатись по лінії ай бі еф, адже цінність елімінатора зараз мінімальна. Переможець відбіркового бою все одно муситиме довго чекати своєї черги на бій з чемпіоном Олександром Усиком. Наразі пріоритет у черзі мають дабл ю бі сі і дабл ю бі ей. До слова, Деніел Дюбуа має непогані позиції в цих рейтингах. Крім п'ятого місця в топі ай бі еф, він посідає друге місце в дабл ю бі сі і четверте в дабл ю бі оу. До речі, про рейтинги. Останнє оновлення Всесвітньої боксерської організації було дуже неприхильним до українських боксерів. По-перше, рішення Усика привело не тільки до втрати титулу, а й до виліту сто п'ятнадцять рейтингу організації. Зрозуміло, що це формальність, але дуже смішно виглядає рейтинг кращих супертяжів світу, в якому не знайшлось місця кращому з кращих. Разом з Усиком рейтинг дабл ю бі о покинули ще два відомих українці – Арнольд Хегай і Денис Берінчик. Одесит Хегай минулих вихідних без шансів програв чемпіону дабл ю бі о Рафаелю Еспіносі, не вийшовши на одинадцятий раунд. Тож він змістився з дев'ятої позиції за межі топ п'ятнадцять. З Денисом Берінчиком ситуація інакша. Він хоч в останній час не програвав, але не був активним. В останньому оновленні він займав одинадцяту позицію. Берік не виступав з моменту розгромної поразки Кішону Девісу у лютому, коли він втратив чемпіонський титул у легкій вазі.
Що цікаво, в одному з крайніх інтерв'ю Берінчик говорив, що ще останнього слова в боксі не сказав. Він розглядає кілька варіантів продовження спортивної кар'єри, серед яких кулачка і К один. Що стосується боксу, то його найбільше цікавив переможець поєдинку за вакантний титул W B O між Семом Ноуксом і Абдулою Мейсоном. Якщо б двадцять другого листопада переміг британець, то саме з ним міг би зустрітись у наступному році Берінчик. Який висновок? Схоже, ми дуже скоро побачимо Берінчика в кулачці. Популярний боксер Раян Гарсія буде битись за справжній титул чемпіона світу. Так, це не жарт. Про це заявив сам боксер у своїх соцмережах, загрузивши відео, на якому підписує контракт на бій з чемпіоном W B C в напівсередній вазі Маріо Барріосом. Почекаємо офіційного підтвердження, та я не здивуюсь, якщо Рада дійсно санкціонує такий бій. В самому поєдинку Маріо Барріоса з Райаном Гарсією нічого поганого немає, та те, що вони будуть битись за чемпіонський титул, це просто глузування над здоровим глуздом. Пару слів про чемпіона. Аргентинець Маріо Барріос став чемпіоном світу в кабінетах, коли Теренс Кроуфорд піднявся у вазі і лишив титули в вельтервейті вакантними. Тоді чиновники підвищили латиноса у статусі і зробили повноцінним чемпіоном. З тих пір він провів два захисти, але ні разу не переміг. Спочатку нічия з майже джорніменом Абелем Рамосом, а потім славнозвісний поєдинок без переможця з прадавнім Мені Пак'яо. А тепер про претендента. В останньому поєдинку в травні Гарсія був фаворитом в бою з Роландо Ромеро та примудрився протерти дупою підлогу і програти за очками. Мало, до того він хоч і знищив у рингу Девіна Хейні та попався на вживання заборонених речовин, тож той результат був анульований. Мотаємо по хронології назад. Була перемога над Оскаром Дуерте, а до того поразка нокаутом Танку Девісу. Тож претендент по факту в останніх трьох боях двічі програвав. Це так, аргумент Агіту Кабаєлу, щоб він не сильно нервував і не розраховував, що функціонери з W B C керуються здоровим глуздом. Якщо тобі сподобалось це відео, прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою та підпискою. Також тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Дякую і до зустрічі!